Привіт-привіт! Вирішила трошечки зробити вам етер і поділитися враженнями, трошки вам порозповідати про змагання, які відбулися в Словаччині. Так, трошечки вас помотивувати до підготовки до змагань, взагалі поговорити о тренуваннях, можливо, трошки розвіяти міфи про те, що змагання – це вже для тих, хто багато тренується, багато знає, має швидкість, але насправді змагання, вони відкриті для всіх, кожен учасник може долучитися, і це про внутрішню оцінку, про внутрішню вашу таку внутрішню оцінку, де ви зараз знаходитеся, бо добре під час своїх тренувань мати певний такий чекін, де я зараз, так, що мені вдається, що мені не вдається, так, на чому і як звернути увагу. Бо дійсно на змаганнях ви можете подивитися на свої результати. І це теж, <clears throat> по-перше, є мотивацією до того, що ви якби підтримуєте себе в тренуваннях, бо маєте певну ціль покращити результат. Але тут одразу про те, що ви цей результат маєте і вам є з чим порівнювати, так? Є на що орієнтуватися і куди рухатися далі. І сьогодні в етері буду не тільки я, зараз ще запрошу учасницю змагань Ірину Олійник. Так, зараз спробуємо підключитися. Іра в Словаччині зайняла перше місце в дистанції 5 кілометрів в абсолюті і перше місце в категорії. Ірино, вітаю!
Привіт всім!
Та бачу такі квіточки
Знайомі соняхи?
Знайомі соняхи, які <laughs> Іра привезла зі Словаччини, так?
То не всі мої.
Не всі твої, але тобі всі віддали, так?
Так.
Просто з двома воно було якось неправильно.
<laughs> Ну, треба було просто з двома трохи в інше місце, так, їхати.
Так.
Так.
То я ще туди не хочу.
Ну, <laughs> то Іра відібрала собі ще. Ір, поділися твоїми враженнями взагалі о змаганнях, які відбулися в Словаччині. Як тобі було? Так, пару слів для тих, хто, наприклад, або взагалі ще <laughs> не був на змаганнях, або для тих, хто, можливо, так придивляється, так, то поділись враженнями.
<clears throat> Ну, це третій старт з таких, на які можливо було поїхати, крім Уругваю і Марокко. З тих, які були, так, була Італія, була Польща і зараз була Словаччина.
Угу.
Як на мене, то траса була найцікавіша.
Бо була гірська.
Не тільки, але й в плані, не тільки, я не можу сказати, що вона там супергірська. Я би сказала, що це такі достатньо звичайні підйоми. Та, вона не по рівнині, але хто тренується хоч трохи. Навіть у нас в Стрийському парку, насправді, от я сьогодні, знаєш, так більш осмислено, коли робила тренування, то подивилась, що по відчуттях <clears throat> ті підйоми, вони десь дуже близько. Тобто можна собі в парку знайти місце і тренуватися для того, щоб виступати в Словаччині. Я не можу сказати, що це була гірська траса.
Угу.
Але було широко. Це дуже важливо, тому що дуже часто, наприклад, в тій же Італії
В виноградниках дуже вузькі.
мене мої суперниці, вони просто замкнули в таку коробочку, і я була змушена чекати десь там якогось ширшого кусочка, щоб їх обходити. Ну, є нюанси насправді. Тут такого немає, тут не знаю, скільки там метрів, 8 в деяких місцях. Будь ласка, собі обходь зліва, справа, як хочеш. Ну і взагалі це дуже мальовничо, коли змагання в горах, коли навколо тебе такі вершини по 2600, світить сонце. Коротше, я під враженням. Вчора я ще була під величезним враженням, сьогодні ще воно трошки згасає, але спогади, знаєш, я так закриваю очі і я так іду. <laughs> Ну, я дуже...
І бачу себе на дистанції.
Та, серйозно, я отримала масу задоволення, я просто рекомендую взагалі туди і поїхати, подивитись. Там можна їхати, не знаю, на декілька днів. Там різні маршрути, різної складності. Я була на Штирпському плесі і взимку, і восени, в жовтні колись. Теж з палицями ми ходили в похід, хтось ішов без палиць, я з палицями. Так що я там не перший раз, то таке для мене дуже таке місце сили класне. Рекомендую, справді.
Дякую. Ір, сьогодні почула теж таку фразу, що ну, я поки що не готова на змагання. Як ти вважаєш, чи наступає якийсь момент, що дійсно людина для себе може визначити, що вона готова, чи в принципі ми говоримо про те, що треба пробувати, виходити, дивитися, що якби часами довго тренуючись і не випробуючи себе, ми не дізнаємося, чи ми готові, чи ще не дуже.
100%. 100%. Якщо нехай собі кожен зробить тест, якщо він може пройти просто 5 кілометрів, то він вже готовий. Просто питання, як він виступить, але це вже інше питання. А це все буде досвід. Цього року моя мама, там, які 62 роки, <laughs> ми нарешті її вмовили взяти участь у змаганнях, і виявилось, що вона і не остання, і готова, і щаслива, і задоволена, і готується до змагань в Брюховичах. Так що така історія. Ідіть, виступайте і не чекайте, можна 100 років чекати, поки ти будеш готовий, і тобі завжди буде здаватись, що ти не готовий. <clears throat>
Ну, це 100% правда, і тому мені здається, що змагання – це настільки трошечки включає дисципліну, що ти можеш, навіть якщо ти записався перед якимось змаганням, бо я знаю таких клієнтів, кого, наприклад, там треную, і коли вони мені кажуть: Сніжана, все, я зареєструвалася, чи я зареєструвався, там через місяць-два маю змагання, все, така система, <laughs> коли ти виходиш, тренуєшся, бо до того, ой, щось мені там не пасує, щось там так, а тут вже нема зворотньої, знаєш, як, виходу нема, <laughs> треба тільки вперед.
Так, це певний стимул, 100%. Причому ти виступиш, ти проаналізуєш, ти подивишся на інших учасників, ти чогось навчишся, ти перевіриш, не знаю, свої палиці, свій одяг, своє взуття. Мій тренер завжди мені казав, що найгірші змагання – це найкраще тренування. Так, я 100% його підтримую.
Найгірші змагання, найкраще тренування.
Це найкраще тренування.
Ну, супер. Ір, що би ти взагалі побажала, чи, наприклад, враховуючи свій такий спортивний досвід, а він такий чималий, так, твій особистий і як майстра спорту, і взагалі як людини, яка...
Сніжана, я не майстер спорту.
Ну, з лижного?
Ні.
Ні? Ну, добре.
Ні.
Боже, ні. Іра. Чомусь я вважала, що так.
Не треба було того казати? <laughs> Зато я кандидат в майстри спорту в багатьох видах спорту, якщо це може реабілітувати <laughs> відсутність майстра і компенсувати, так.
Якщо це може компенсувати, так. Добре, але все одно скажу про твій досвід навіть в скандинавській ходьбі, так, це, ну, якби, про підготовку до змагань, так, про такі твою серйозну позицію, так, бо зробити п'ятірку в абсолюті, ну, це говорить про підготовку, так, і твій такий намір на результат. Але якщо говорити про тих, хто починає, взагалі так приміряється до спорту, до скандинавської ходьби, що би ти їм побажала, чи що би ти їм сказала?
Прийняти участь в гарних змаганнях, так як я це зробила в 19-му році, відчути, <laughs> не знаю, це якийсь такий, ну, я справді полюбила скандинавську, тобто, ну, я багатьма видами спорту займалася, але я можу і зараз там виступити на змаганнях з водного туризму або на бігових лижах, але, ну, все це моє, я відчуваю, що це моє, я хочу цим займатися. Але якби я тоді не спробувала, знаєш, я от сьогодні переглядала, мені треба було знайти одне фото, і я знайшла, що в 23-му році на чемпіонаті Європи я була на п'єдесталі третя в абсолюті, так, за 2 роки, є різниця вже, та, вже перша. І там була жінка на другому місці, це та, яка зараз, <laughs> що я тебе ще питала на змаганнях, де вона там ззаду за мною. <laughs> Я про Анжеліку говорю.
Так, так.
Тобто, і я сьогодні побачила, і чомусь, я насправді забула, що ми тоді боролися теж, і в одній категорії, і що тоді вона в мене вигравала. І я до чого веду, що систематичні тренування і націленість, ще раз кажу, в 19-му були мої найперші змагання зі скандинавської, але тільки в 22-му, після чемпіонату світу в Польщі, я собі націлилася, що потрібно тренуватися, але для цього потрібно, не можна прийти відразу і все. Навіть якщо ти до того займався і вів активний спосіб життя, як я. Це потрібен час, потрібна база, основа, фундамент, твердий, міцний. Ну, ми тут можемо багато говорити, що потрібно робити, але <clears throat> потрібен час і бажання, я вважаю. І не відкладати 100%. Мають бути змагання.
Виходити, пробувати і...
Так, ти все зрозумієш по ходу. Що, як, що потрібно, що потрібно міняти. Навіть <laughs> я от поділюся, цього року я завжди, попередні ці 3 роки, я тренувалась ввечері після роботи. Цього року, от уже після Італії, я відчула, що ну, це щось недобре, це щось неправильно. Дуже важливо почати себе відчувати і прислухатися. І кожен сам, немає якихось тут, в мене буде так, в тебе буде по-іншому, і кожен буде ділитися, і в кожного будуть свої відчуття. Тобто важливо навчитися себе відчувати і знаходити, як тобі найкраще. І я зрозуміла, що я не встигаю відновлюватися, якщо я тренуюсь ввечері. Я постійно втомлена. Я така ходила втомлена тиждень, другий, і я розумію, ну то вже мені щось не в радість, весь той процес, по-перше, а по-друге, він не принесе результату. І я підлаштувала так свій графік, що я тепер тренуюся в першій годині в обід. <laughs> Замість обіду. Ну, обідаю потім десь там швидко. І я бачу результат. От навіть зараз, дивись, від Італії до Польщі і зараз до Словаччини є результат. Ну, я бачу різницю. Тому це такий дуже індивідуальний процес підлаштуватись до себе, як зручно. Ми всі працюємо, ми вже всі дорослі люди, це не в спортивній школі, що все для тебе, в другій годині закінчились в школі уроки і пішов собі, тренуєшся скільки хочеш. Тут все по-іншому. Але й тут зовсім тепер інакше налаштування твоє. Ну, якщо є бажання, то все можливо.
Так, Іра, так воно і є. І що? Повернемося до твоєї мами, яка збирається у жовтні.
Давай.
<laughs> Мама у жовтні збирається на змагання, да, Іра?
Так.
Так, ну що, давай тоді трохи підсвітимо, що будуть за змагання, так, де будуть і чому, на нашу думку, вартує, так, чи то з них почати, чи то приєднатися.
Давай. Я думаю, що на будь-яких змаганнях є багато важливих таких моментів. Один з них, найперше, це сама траса, дистанція, де будуть змагання. Важливо, щоб це був ґрунт, щоб це була пересічена місцевість, щоб вона була цікавою, мальовничою. Ну, тут все це буде. В нас гарний ліс, це траса, на якій я тренувалася, коли вчилася в спортивній школі лижній. Ну, вчилась, займалася. Тобто це лижна траса, вона, я би сказала, адаптована, є все. І невеликі підйоми, і трошки більший один підйом такий, спуски, рівнина, все, все, все присутнє. Другий момент, Ну, ми запрошуємо, так. <laughs> Всіх кличемо, хочемо, щоб для всіх було цікаво. І для тих, хто <clears throat> себе вважає такими ще трохи початківцями, може десь хвилюється, будуть такі учасники, як вони там виступлять, тобто їм буде між собою цікаво. Вже така підзбирується групка сильніших спортсменів, відповідно, теж між собою буде поборотися. Ну, бо сама розумієш, коли ти їдеш на змагання, ти дивишся, так, по списку, хто їде, чи варто їхати. Якщо я там сама, ну, то що я там буду робити? А якщо хоча б декілька учасників, то вже є боротьба між собою. Заради цього змагання і робляться.
Ну, не знаю, Іра, можливо, і заради цього, але, напевно, я теж розглядаю змагання як таку велику зустріч спільноти, так, коли ми можемо зустрітися, коли ми можемо поговорити, обмінятися, а теж момент обдивитися, так, хто в чому прийшов, хто в чому тренується, хто в чому змагається, так, для себе взяти якісь практичні речі, які на щоденно можна використовувати в своїх тренуваннях.
100%.
Окрім того, хочемо підготувати для вас майстер-класи, поговорити о техніці, так, поговорити, розширити трошечки горизонти, щоб ви могли взяти більш практичного в свої тренування. І те, що мені здається найголовніше, це про такі нові знайомства, коли ти знаходиш однодумців і потім розширюються горизонти, так? Ти вже не просто там подорожуєш до якогось міста, а ти вже знаєш, що там є якийсь клуб, там є якась організація, ти можеш туди піти, потренуватись.
Тебе там хтось чекає, вже знайомий, ти когось чекає.
Тебе там хтось чекає, так, це дуже круто.
Це круто, це круто.
І для мене оце, мабуть, таке найголовніше, оцей такий двіж і сама можливість зустрічі, так? Ну, а змагання...
Так, я ще хочу, дивись, я ще хочу додати, от ми приїхали, я ж приїхала в ту Словаччину не сама, і взагалі, якщо б треба було їхати самому, ну, там би виникали нюанси, як туди доїхати.
Так.
Але ми такі, давай, що там, Сергій, як справи, давай поїхали, Микола, Ігор, такі один до одного тиждень видзвонювали, ну що тобі виходить, а тобі, а мені не виходить, а давай так зробимо, щоб тобі вийшло. <laughs> От, один одного десь так стимулювали. І, ну, це теж важливо, що ти приїхав не сам, підтримуєш один одного на дистанції, переживаєш за когось. Тобто шукайте десь собі так само таких напарників, друзів, колег, збирайтеся в такою невеличкою групою, кожен зі свого місця, і це такий теж буде плюс.
Так, Іра, ми будемо готувати дуже багато чаю.
якого <laughs> вип'ємо під час, знаєш, під час змагань чи після змагань. Теж будемо, називається, грітися, бо осінь час...
Сніжана, що ти говориш? Я сподіваюся, там буде сонце.
<laughs> Ну, слухай, погода може бути різною, Іра.
В мене в уяві сонце і те листя таке жовте, оранжеве. Ти що? Ні-ні, я не знаю, нічого там прогрітися.
<laughs> Добре, то буде просто теплий чай, осінній теплий чай. Я не знаю, чи учасники пишуть нам якісь коментарі. Я останнім часом в етерах не бачу коментарів, тому якщо ви щось пишете, я, на жаль, Іра, ти ж теж не бачиш, так, коментарів, або можете щось написати, якщо маєте якісь питання. Тому якщо ви ще думаєте про змагання і думаєте то відкласти на наступний рік, то на наступний рік не відкладайте, бо там будуть інші змагання, інші можливості, інші.
Я скажу більше, ви вже будете досвідченою людиною на тих інших змаганнях.
Так, і ви вже будете відкривати сезон. Насправді це дуже теж класно зробити ще в цьому році собі змагання і скласти план на зимку, так, тобто почати собі тренуватися, розкласти, в чому є якби потреба, щоб, наприклад, на новий сезон не чекати, так, що там сезон розпочнеться, а вже для себе зрозуміти, як ви можете готуватися і що вам необхідно робити. Так.
Так, це вже пора готуватись до наступного сезону. Зараз трохи відпочити. Легенько. І початок вже наступного. <laughs>
Початок вже наступного. Так. Ну, ми учасникам покажемо ще медалька, яка в нас була в Словаччині. Так, така гарнюня. Іра, що у вас ще було цікавого? У мене тепер є зі Словаччини колекція пов'язок на голову.
Так, гарна пов'язка.
Різнокольорові. Так.
Що було цікавого, я шкодую, що ми поїхали на так мало часу, треба було залишатися і піти ще в гори.
Так, так. Не шкодую, що не спробувала біатлон?
Ну, то теж треба було то запланувати і пробувати, ну то нічого. Спробую наступного року.
Так, бо буде ще наступний рік, і дійсно в цьому році в Словаччині було доволі так компактно, все було зміщено в один день. Тобто спочатку були дистанції 21, 10, 5, а потім Після обіду був біатлон. У нас з України приймала участь Анна Кухар, яка, можливо, поділиться з нами, так, як їй пішло в біатлоні. Ну, в цілому, десь було, остання інформація, десь було 390 учасників на змаганнях. Так, звісно, що більша кількість вистартувала на 5 кілометрів, але доволі була сильна конкуренція і на дистанції 21, і на дистанції 10 кілометрів. І розкажи ще пару слів, хто у вас з команди виступав.
Нас було четверо. Це був Микола Колинич на п'ятірку, Сергій Гулідов 10 кілометрів ішов, я теж п'ятірку і Ігор Бугрин 20 кілометрів.
Так, і була ще Анна Кухар, яка йшла теж десятку. І ще була пані, так, з Анією приїхала, мені здається, Інга, але так, бо ми так говоримо про таких, ті, хто знає, в коментарях часами писали: о, з України всі, хто приїхали, всі зайняли призові місця.
Але
<laughs> Знаєш, так це розподілили призові місця між собою. Так хотіла написати, і інші не, <laughs> знаєш, так, інші не виїжджають, в нас тільки так, знаєш, виїхав, значить, маєш щось привезти.
ну,
В нас немає іншої опції. Ір, насправді ще раз якби вітаю тебе з перемогою. Ну, якби для мене це взагалі про такий, знаєш, момент, бо я не знаю, якби учасники, які там слухають, знають вони чи ні, ну, коли людина займає там перше місце в абсолюті, то тоді при нагородженні грає гімн країни. І для мене те, що Іра, мені здається, більше її мотивація навіть не в тому, що там покращити свій там результат, чи там перше місце в абсолюті, а той момент, що буде та можливість, що гімн буде грати зі сцени і всі будуть чути про Україну. От для мене, Іра, ти от про це, так, про такий твій поклик і твою мотивацію.
так, це важливо.
Так. Тому дякую тобі за таку твою позицію і включеність в результат.
Дякую, Сніжана.
Тому запрошуємо вас у Львів 18 жовтня, чи то познайомитися, чи то зустрітися після якогось часу, чи то взагалі поспілкуватися.
Будуть питання, також можете в коментарях писати, що би вам було цікаво дізнатися. І взагалі, як у вас там відбуваються процеси підготовки, як ви тренуєтеся, чи вам цікаво розвиватися в цьому напрямку, бо з Ірою теж готуємо для вас
Якісь сюрпризи?
сюрпризи, так, будемо вас готувати,
Мотивувати.
мотивувати. Добре, то вже пізня година. Всім добраніч. Дякуємо, що долучилися. І також привіт всім, хто буде то дивитися в записі. Лишаємося на зв'язку і до нових зустрічей. Іра, ще раз дякую.
Всім добраніч, спокійної ночі.
Так.